Американські технології для українських качок. Черкаські єгері створюють унікальні хатинки для гніздування кряків. Зовні будинки схожі на поштові скрині та розміщені прямо над водою. Чи вподобали закордонні інновації птахи, наші журналісти розкажуть.
Металева сітка, свіже сіно. З цих матеріалів єгер Микола майструє конструкцію, зовні схожу на американську поштову скриньку. На все йде, говорить чоловік, зо п'ять хвилин.
Е, робимо підстилку з сіна і таким чином скручуємо його все до кучі. Тобто у нас виходить, грубо скажемо так, природнє, е, російською мовою убіжище.
Далі хатинку наповнюють сіном зсередини, аби качкам-кряквам тут було тепло та зручно дбати про потомство.
Комфортно, да. Качки буде комфортно, я думаю, тут.
Гніздитися у них качки будуть не на березі, а над водою. Гнізда на металевих опорах фахівці встановлюють на висоті близько метра.
Готово. Ну, да.
У господарстві, яке першим в Україні випробовує запозичені американські технології, пояснюють, висота потрібна, аби захистити качок та їхній приплід від небезпек. А це хижих звірів, коливань води та пожеж. Всі ці фактори неабияк впливають на популяцію цих птахів.
Зменшилась дуже популяція, тому що рівень води е, буває за сутки, е, він коливається в межах е, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Це дуже багато. Е, Качка лоб- робить кладку, вот, і потім її затоплює, вона її кидає, потім робить другу кладку. Це дуже негативно впливає. Плюс пожари.
Втім, чи признає проста українська качка закордонні інновації, зоологи не впевнені.
Хижак, е, скажімо, з землі до них не підбереться. А От. З повітря, в принципі, теж навряд чи. А От. Єдине, що, ну, скажімо, е, кряква, треба, щоб вона ці місця, як то кажуть, освоїла, бо, в принципі, це штучна будівля, от, до якої вона повинна призвичаїтись.
У господарстві ж упевнені, штучні гнізда допоможуть збільшити приплід качок у кілька разів і вже встановили сотню будиночків. За успіху, обіцяють, наступного року їх буде до тисячі. Яна Федоровська, ВІККА Новини.